Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон. Енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: налаштування панелі керування. Декілька основних перемикачів Android смартфона можна винести на панель керування. Всі ці налагодження можна зробити через систему налагодження смартфона, але вона велика і шукати ці перемикачі там довго. Тому скоріше 5-6 основних з них винести на панель керування. Панель керування працює у двох режимах. Якщо відкрити її, є спеціальний жест Talkback вправо-вниз, то ми побачимо один рядок панелі керувань, в якому розташовано 5 чи 6 перемикачів. Але панель керувань можна розгорнути повністю, але це вже буде інший жест, двома пальцями провести зверху вниз. І тоді ми побачимо три рядки по 3 чи по 4 елементи в кожному. Розглянемо на практиці панель керування смартфона Nokia 6A Android 10. Панель керування можна відкрити двома способами: або жест двома пальцями зверху вниз, або кутовий жест вправо-вниз. Ну, давайте спробуємо двома пальцями зверху вниз. Оп.
Панель сповіщень. 16:36.
І так, відкрилася панель керувань у вигляді одного рядка. В цьому рядку 6 позицій. Давайте їх послухаємо.
ПТ 16 черв. ПТ 6 вимкнено. Bluetooth. Перемикач. Вимкнено. Wi-Fi. Перемикач.
І так, на першому місці в мене стоїть перемикач мобільного інтернету. Називається мобільний трафік. Я часто ним користуюся, тому що то вмикаю, то вимикаю мобільний інтернет.
Вимкнено. Wi-Fi. Перемикач.
На другій позиції стоїть перемикач Wi-fi. Теж користуюся доволі часто.
Вимкнено. Bluetooth. Перемикач.
Перемикач Bluetooth. Увімкнути, вимкнути Bluetooth. Користуюся часто, тому що користуюсь Bluetooth навушниками.
Вимкнено. Заощадження трафіку. Перемикач.
От, заощадження трафіку. Мені вже він не потрібний.
Вимкнено. Точка доступу.
Точка доступу теж зараз не потрібна, тому що я з цього смартфона зараз не роздаю Wi-Fi. І останній, шостий перемикач.
Увімкнути режим польоту. Перемикач.
Режим польоту. Користуюся часто, тому що ставлю на ніч режим польоту, щоб телефон не розряджався і щоб не було раптових дзвінків.
Тепер розкриваємо панель керування повністю. Ну, тут тільки жест двома пальцями зверху вниз підходить.
Швидке налаштування.
І так, панель керування розгорнулася, три рядки по три елементи. Шукаємо в кінці кнопочку, яка дозволить нам зайнятися редагуванням панелі керування.
Увімкнути режим польоту, перемикач у перегляді. Вимкнено, повертати екран автомат. Вимкнено режим енергозбереження. Вимкнено ліхтарик, перемикач. Змінити порядок налаштувань. Кнопка поза переглядом сторінок.
От, кнопка "Змінити порядок налаштувань". Подвійний щиглик.
Редактор швидких налаштувань. Перейти в
Ми увійшли в режим змінення порядку налаштувань. Ну, давайте знайдемо якийсь перемикач, який нам не потрібний, ми хочемо його прибрати.
Позиція 5. Точка доступу. Двічі торкніться, щоб змінити. Кнопка.
Ну, наприклад, точка доступу.
Двічі торкніться.
Подвійний щиглик.
Скасувати. Перемістити точка доступу 1 з 2 у списку 2 елементи.
От, відкрилося меню.
Двічі торкніться.
Перший пункт "Перемістити" і видалити.
Видалити точка доступу 2 з 2.
Ну, видаляти не будемо.
Двічі торкніться. Перемістити точка доступу 1 з 2.
Перемістити.
Двічі Редактор швидких налаштувань.
Подвійний щиглик.
Перейти вгору. Кнопка не
І тепер шукаємо позицію, в яку ми перемістимо цей перемикач.
Перемістити точка доступу на позицію 8. Кнопка. Двічі торкніться, щоб перемістити точка доступу на позицію 9. Кнопка.
Ну, давайте на позицію 9 перемістимо.
Двічі торкніться, щоб активувати. Позиція 1. Мобільне передавання даних. Двічі торкніться, щоб змінити.
Перевіряємо. Цей перемикач був на п'ятій позиції.
Позиція 2. Wi-Fi. 2. Позиція 3. Bluetooth. Позиція 4. Заощадження трафіку. Позиція 5. Режим польоту. Двічі торкніться.
От, режим польоту був на шостій позиції, став на п'ятій. Давайте щось перемістимо у верхній рядок. Ну, наприклад, зміна орієнтації екрана.
Позиція 6. Автоматичне обертання. Двічі торкніться, щоб змінити. Кнопка.
От, автоматичне обертання. Виділяємо подвійним щигликом. Ми ж знаходимося у режимі редагування панелі керувань.
Скасувати. Перемістити автоматичне обертання 1 з 2 у списку 2 елементи.
Так, перемістити.
Двічі. Редактор швидких налаштувань. Перейти вгору. Кнопка не в
І помістимо його на п'яту позицію.
Перемістити автоматичне обертання на позицію 6. Кнопка. Перемістити автоматичне обертання на позицію 5. Кнопка.
От сюди.
Двічі торкніться.
Подвійний щиглик.
Позиція 1. Мобільне передавання даних.
Перевіряємо.
Позиція 2. Wi-Fi. Позиція 3. Bluetooth. Позиція 4. Заощадження Позиція 5. Автоматичне обертання. Двічі.
Так.
Позиція 6. Режим польоту. Двічі торкніться, щоб змінити.
Так.
Кнопка.
Ну і подивимося, чи є тут якась кнопка ОК, чи нам треба просто вийти з режиму редагування. Шукаю в кінці.
Вліво-вниз.
16:41. Позиція 12. Нічний режим.
Ні, немає ніякої кнопки ОК, тому просто виходимо з режиму редагування, жест вниз-вліво.
Швидке налаштування. 16:42. Двічі торкніться, щоб активувати.
Так, я закрив панель керування, відкриваю її знову жестом вправо-вниз.
Об'єктив. Панель сповіщень. 16:42. Двічі торкніться, щоб активувати.
І дивимося, що у нас на шостій та на п'ятій позиції.
Вимкнено. Повертати екран автоматично. Перемикач. Двічі торкніться.
О, це п'ята позиція.
Увімкнути режим польоту. Перемикач. Двічі торкніться.
Це шоста позиція.
Згорнуто. Увімкнути режим.
Все. Ми перенесли перемикач обертання екрану на п'яту позицію замість перемикача, який дозволяв нам роздавати Wi-Fi. Налаштування зроблено. Тепер зробимо те саме на смартфоні Xiaomi Redmi 8A. Тут буде трошки складніше, тому що інтерфейс цього смартфону не такий зручний, як у Nokia. Але ми справимося, бо в нас вже є деякий досвід.
16:43. Посунтер, посунтер, пристрій розблок.
І так, розкриваємо панель керування жестом вправо-вниз.
Двічі торкні. Сторінка Шифтер. Екран блокування. 16.
Тут у нас 5 перемикачів. Перші три такі самі.
Wi-Fi лінк. Мобільний інтернет лінк телефонне.
Мобільний інтернет, Wi-fi, Bluetooth.
Wi-Fi лінк. Bluetooth лінк. Двічі торкніться, щоб активу.
Далі четвертий.
Вимкнути звук лінк.
От, вимкнути звук.
Двічі
Мені необхідний був цей перемикач, тому що кожного дня мені було необхідно вмикати режим без звуку.
Режим польоту лінк.
Тепер я цього не роблю, мені цей перемикач не потрібен. Але мені потрібен перемикач зміни орієнтації екрану, тому що я інколи даю свій телефон зрячим людям для того, щоб робити фотографії. Тому давайте поміняємо місцями ці перемикачі. Відкриваємо панель керування жест двома пальцями зверху вниз.
Швидкі налаштування.
На Xiaomi трошки по-іншому це відбувається. Спочатку необхідно перейти на другу сторінку панелі керування. Двома пальцями робимо жест справа наліво.
Сторінка 2 з 2.
І тільки тут, у кінці, ми знайдемо кнопочку редагування панелі керування.
Обмін поблизу. Редагувати. Двічі торкніться, щоб активувати.
От, кнопка «Редагувати».
Двічі торкніться.
Подвійний щиглик.
Редактор швидких налаштувань. Редагувати, натисніть та Отримуйте со. Позиція 1 мобільний інтернет. Натисніть.
Тут нам потрібно робити подвійний щиглик з утримуванням і переміщувати перемикач просто пальцем буде трошки складніше. Ну, давайте це зробимо.
Позиція 3 Bluetooth. Натисніть. Позиція 4 вимкнути звук. Натисніть двічі для зміни. Двічі торкніться, щоб активувати.
От, я знайшов перемикач, який мені не потрібен.
Двічі торкніться, утримуйте.
Роблю подвійний щиглик з утримуванням і переношу цей перемикач, ну, кудись вниз.
Вимкнути звук було переміщено на позицію 12.
Ну, наприклад, сюди. Перенесли. Тепер шукаємо перемикач зміни орієнтації екрану.
Позиція 11 автояскравість. Позиція 10 спалах. Натисніть 2. Позиція 9 блокування орієнтації. Натисніть двічі для зміни.
Оцей перемикач блокування орієнтації. Подвійний щиглик. І ведемо його на позицію 4.
Блокування орієнтації було переміщено на позицію 4.
Відпускаю палець. Виходжу, знову ж таки, шукаю, чи є кнопка ОК, чи зберегти. Шукаю внизу, жест вліво-вниз.
Готово.
О, є кнопка «Готово».
Двічі торкніться.
Подвійний щиглик.
Швидкі налаштування.
Бачите, необхідно було закріпити результати редагування панелі керування. Ну, закриваємо панель керування.
Панель сповіщень.
Все закриваємо.
Системний робочий стіл.
Відкриваємо знову жест вправо-вниз.
Панель сповіщень. 16. Сьогодні 101 яскрав мобільний інтернет, лінк, телефон.
І дивимося, які перемикачі у нас у верхньому рядку панелі керувань. Перший інтернет, змахуємо направо.
Wi-Fi лінк.
Wi-fi, Bluetooth, да.
Bluetooth лінк. Двічі торкніться. Режим портретна орієнтація автоповорот екрана.
Ми перемістили на четверту позицію перемикач автоповороту екрана. І на п'ятій позиції залишився перемикач режиму польоту. І так ми зробили все, що необхідно. Домашнє завдання. Познайомтеся з панеллю керувань вашого смартфона і винесіть основні перемикачі, якими ви користуєтесь щоденно, у верхній рядок панелі керувань. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашні завдання.